Загалом, друзі, цього року лейтмотивом Мюнхенської безпекової конференції все ж таки була безпека Європи. Про Україну не забули, але це не було основним питанням. Дискурс про російське широкомасштабне вторгнення був у розрізі європейської безпеки. Україна не може впасти, бо ми наступні. Практично таке гасло висіло у повітрі панельних дискусій та читалося між рядків у виступах високопоставлених гостей зібрання. Показовим був виступ державного секретаря США Марко Рубіо, котрого задовго до візиту вже протиставляли Джей Ді Венсу. Останній минулого року фактично змішав з лайном європейців за те, що ті слабкі, аби захистити власну демократію. Вони почули і вправно цілий рік захищали свої цінності фактично руками та життями українців, що намір мають робити і надалі. Це очевидно абсолютно. Проте дуже показовим було те, як описують виступ Марко Рубіо в західній європейській пресі. Ну, я сказав би так: сварити не можна, хвалити, ну а кому вже ставте, друзі, самі. Чи сварити не можна, чи хвалити не можна. Наведу приклад публікації видання Більд, з яким фактично складно сперечатися, тому що автори дуже влучно описують те, якою була риторика Рубіо і як на неї відреагували європейці. Основні теми виступу Рубіо: масова міграція, кліматична секта і деіндустріалізація. Держсекретар США закликав Європу виправити помилки останніх років. Про Україну не говорив. Він лише відповів, коли у нього про це запитали. Марко Рубіо виступив на конференції з безпеки з критикою вільної торгівлі, масової міграції, кліматичної політики Заходу останніх десятиліть. Він доволі різко висловився щодо рішень у сфері енергетики. Ну і дійсно, третій енергетичний пакет, про який я тут також час від часу згадую, він не витримує просто критики. Щоб задобрити кліматичну секту, ми нав'язали собі енергетичну політику, яка зубожнює наші народи, в той час як наші конкуренти використовують нафту, вугілля, природний газ і все інше, що не знаходиться під нашим контролем, не тільки для підживлення своїх економік, але і як важіль тиску на нас, і як інструмент війни. Ну і я вам також вчора, друзі, розповідав, що Урсула фон дер Ляєн заявила про те, що, ну якщо не розповідав, то тут нині розповідаю, варто переглянути тарифи на енергетику в Європі. Ну, про що вона мала на увазі конкретно сказати складно, конкретного плану вона не представляла, але така вже заява була. Проте тон Рубіо не звинувачуючий, пишуть журналісти Більду. Він бойовий і об'єднувальний. Ми зробили ці помилки разом, каже він, але при президентові Трампові США знову візьмуть на себе завдання оновлення і відродження. Якщо буде потрібно, на самоті. Але, каже, краще разом з нашими друзями тут, в Європі. Ну і Рубіо апелює до спільної історичної долі Європи і США і каже, Це єдина західна цивілізація. Він підкреслює спільні коріння союзників, століття спільної історії, християнська віра, культура, спадщина, мова, походження. Саме тому, за словами Рубіо, американці так глибоко переживають за Європу. Європа, каже він, повинна вижити. Тут цілі європейців і американців однакові. І справді виступ Рубіо був, як на мене, дуже влучним і чудовим. Особливо критично Рубіо висловлюється щодо економіки і міграції в Європі, тому що Європа в економічному розвитку відстає від Сполучених Штатів Америки, як то дивно не видавалося. Деіндустріалізація в Європі була результатом дурної ілюзії післявоєнного часу, коли здавалося, що зв'язки, створювані торгівлею і комерцією, замінять національну ідентичність, що засновано на правилах глобального порядку, заїжджений термін, витіснить національні інтереси і що ми будемо жити в світі без кордонів, де кожен стане громадянином світу, наголошує Марко Рубіо. В результаті, як стверджує Рубіо, сталася втрата економічного суверенітету, а масова міграція дестабілізує західні суспільства зсередини. Він пропонує виправити помилки минулого і рухатися вперед до відновлення. В кінці промови Рубіо стали аплодувати глави урядів, провідні дипломати, генерали, лунали тривалі оплески за промову, яка містила не тільки критику, а й заклик до єдності. Так, друзі, висвітлюють виступ Рубіо європейські, німецькі, зокрема, журналісти. Ну, якось так. Написав я про це у себе в телеграм-каналі. До речі, підписуйтеся, хто не підписався, посилання на нього знайдете в описі під цим відео. Ну і крім того, друзі, щодо виступу Рубіо додам ще одну цікаву деталь. Рубіо поставив крапку в темі виходу Сполучених Штатів Америки з Північно-Атлантичного альянсу, що часто використовується як спекуляція з боку і європейців, і багатьох моїх українських колег, та й загалом в Україні, кажуть, мовляв, США погрожує вийти із НАТО і так далі і тому подібне. Що говорить Рубіо? Що стосується НАТО, я не розумію, у Сполучених Штатів розгорнуті тисячі і тисячі військовослужбовців у рамках місії НАТО, в Європі мається на увазі. І ми ясно дали зрозуміти, я думаю, це було дуже чітко заявлено на саміті всього кілька днів тому, або на зустрічі на рівні міністрів оборони. Ми не виходимо з НАТО, ми не йдемо. Ми залишаємося в Європі, каже держсекретар США Марко Рубіо, тому що у них єдина культура, єдина віра, єдине історичне минуле. І американці дуже-дуже це цінують. Хоча зараз дуже багато спекуляцій в Україні знову ж таки говорять про те, що американці наші вороги, це вони, відкривши ленд-ліз під час Другої світової війни, зберегли імперську Росію. Так, друзі, будете бачити дуже багато таких наративів, які дуже сильно перегукуються і смердять кремлівською пропагандою.
Ну а і також дуже цікавим був коментар спецпосланця Дональда Трампа з питань України, але не Стіва Віткофа, а Курта Волкера. Він був спецпосланцем Трампа за часів його першої каденції, і на полях саміту Мюнхенської безпекової конференції він спілкувався із нашими журналістами, зокрема журналістами Укрінформу. Він сказав, що наразі немає ознак того, що російська агресія проти України може завершитися швидко, адже Кремль не демонструє жодних намірів для цього, а фронт відносно стабільний. Ну, тут складно не погодитися з Куртом Волкером. Він каже, що треба тиснути на Путіна. Звісно, хто це має зробити, Курт Волкер не поточнює, але, як на мене, це мають робити не лише американці, а й європейці в тому числі. Ну і знову, друзі, повернемося до переговорів, які відбудуться буквально за кілька днів у Женеві, в Швейцарії. Путін знову відправляє цього історика на переговори до Женеви, де він читатиме лекції українцям про Швецію або про щось інше. Так прокоментував рішення Росії відправити головою переговірної групи Мединського до Швейцарії генсек НАТО Марк Рютте. Ну і складно з Рютте не погодитися, і добре, що в Європі це розуміють. Ну і на Росії сказали про те, що Росія готова обговорювати зі США та європейськими країнами запровадження зовнішнього управління в Україні під егідою Організації Об'єднаних Націй для проведення виборів. Таку заяву зробив заступник Лаврова Михайло Галузін і заявив, що Росія готова забезпечити відсутність ударів по Україні у день голосування, якщо Київ зважиться на вибори. Те, яку позицію щодо виборів займає президент, я вам щойно озвучив на початку відео. Але заява з Кремля дуже цікава, як на мене, хоча вона далека від розуму. Втім, зараз не про розум, а про те, що Росія все ж таки дуже прагне виборів в Україні і може так статися, що, як говорить Зеленський, піде на умови припинення вогню для проведення не лише дня виборів, а й всього виборчого процесу. І, окрім того, дуже важлива заява пролунала з уст прем'єр-міністрки Данії Метте Фредеріксен, яка сказала про те, що Україну обмежують у використанні західної зброї. Для України, каже, досі діють червоні лінії на використання її. Не можна виграти війну, зв'язавши одну руку за спиною. Ми до цього часу не отримуємо в достатній кількості далекобійних ракет, які могли б долітати там умовно до Москви. А от наша лінія з виготовлення «Фламінго» була знищена росіянами. Про це на Мюнхенській безпековій конференції повідомив особисто Володимир Зеленський. І каже, тепер вона релокована. Ну і ви знаєте, що кілька днів тому в мережі публікували відео нібито запуску ракет «Фламінго» про полігону Капустин Яр, звідки випускають по Україні орешники. Ну, а Росія Продовжуючи тероризувати Європу, змушує Європу змінювати риторику щодо ядерної зброї. Президент Польщі Кароль Навроцький заявив, що його країна має створити власну ядерну зброю, адже знаходиться на межі збройного конфлікту. Ну і раніше цю тему піднімали в тому числі і Фрідріх Мерц, який говорив про те, що Франція може забезпечити єдину ядерну парасольку для всієї Європи. Це була не публічна, звісно, заява, але така риторика лунає нині в пресі європейській. І, як ви бачите, президент Польщі її підсилює. І ще одна дуже цікава інформація, друзі, щодо Ради миру Дональда Трампа, до якої не хочуть долучатися європейці. Але Італія візьме участь у першому засіданні цієї Ради миру, яка створена і очолюється Дональдом Трампом. Втім, вони будуть не як член Ради миру, а як спостерігач. Про це повідомила прем'єр-міністр Італії Джорджія Мелоні. Я думаю, що саме з цього і розпочнеться поступове входження окремих країн Європи до Ради миру, але туди навіть не поспішає Росія. Блумберг пише також інформацію про те, що Китай посилить підтримку Росії у 2026 році. За даними видання, Китай у 2025 році розширив допомогу Росії у війні проти України і, на думку західних чиновників, продовжить робити це і в 2026 році. Відзначається, що Китай все більш рішуче підтримує Росію, це ускладнює зусилля європейських лідерів, аби зупинити війну в Україні. Хоча зусилля європейських лідерів не такі вже, як на мене, очевидні, втім, дійсно підтримка Китаєм Росії дуже і дуже важлива для Путіна. Однак нічого безкоштовно Китай Росії не передає, від слова зовсім. Жодної запчастини, жодної допомоги не було безповоротної. За все Росія платить. Не обов'язково в грошовій формі, але все-таки ціну сплачує. Це дуже важливий момент. Ну і ще одна дуже цікава деталь стосовно подальших затримань танкерів з підсанкційною нафтою. В Індійському океані США затримали черговий танкер-порушник. Про який саме йдеться мова, я вам не скажу, тому що не уточнюють у Пентагоні. Але американські військові затримали танкер «Вероніка-3» через порушення санкційного режиму, запровадженого Білим домом. Ну, так діють американці із танкерами, які порушують їх правила, порушують загалом міжнародні правила. І про це навіть говорив і президент України, як приклад наводив це європейцям. І на завершення, друзі, про ситуацію в Україні. Дуже різку і, як на мене, гучну заяву зробив для видання Financial Times мер міста Києва Віталій Кличко. Він сказав, що столиця на межі катастрофи через російські обстріли, але не лише він це сказав. Він говорить журналістам видання, що безперервні російські авіаудари по критичній інфраструктурі впродовж останніх 2 місяців підвели Київ до межі катастрофи. І далі продовжує. Зараз питання майбутнього нашої країни. Чи виживемо ми як незалежна країна, чи ні? Все ще відкрите, каже, це питання, на нього відповіді немає.
Звісно, це дуже не сподобається в Офісі президента України, тому що це йде врозріз публічним намаганням і зусиллям Зеленського продемонструвати те, що Україна стійка, вона здатна чинити спротив російській агресії. Кличко фактично ставить це під сумнів. Щодо атаки, друзі, ще деталі. Уночі росіяни атакували Україну 83 безпілотниками. Повітряна оборона знищила 55 із них, про це повідомили в повітряних силах. Є влучання на 12 локаціях. Внаслідок обстрілу по Запоріжжю поранено трьох людей, через удар пошкоджений приватний житловий будинок, сталася пожежа. Також дві жінки поранено внаслідок ударів кабами по Запорізькому району. Били і ми по території Росії. У Краснодарському краї заявили про масовану атаку на регіон. Там нібито пошкоджено резервуар з нафтопродуктами, склад і термінали, а також інші об'єкти. Я бачив в соціальних мережах відео із пожежею. Вранці російське Міноборони заявило, що впродовж минулої ночі протиповітряна оборона Росії нібито знешкодила 68 українських безпілотників у різних регіонах, не буду вам перелічувати. Ближче до вечора росіяни повідомляли, що нібито летять якісь дрони на Москву, поки що без деталей, а український генштаб підтвердив ураження нафтового термінала Таманнефтегаз в районі селища Волна Краснодарського краю, про що я щойно вам говорив. Крім того, у районі селища Кача в окупованому Криму уражено зенітний ракетно-гарматний комплекс росіян «Панцир С-1». Кажуть, що дуже багато панцирів ми знищили за період широкомасштабного вторгнення. Ну і на завершення вам, друзі, ще одна дуже цікава новина про корупцію в Україні. У ніч на 15 лютого при спробі перетину кордону НАБУ та САП затримали колишнього міністра енергетики Германа Галущенка. Уточнюється, що його було знято з потягу. Окремі дописувачі Фейсбук кажуть, ну як так можна було, вибачте, лоханутися Галущенку, треба ж було наняти трансфер і переїхати спокійно до Варшави. Ну, поради такі собі. Ближче до вечора також повідомляють про те, що Галущенку вручать підозру. Єдине запитання, це треба було чекати, поки він перетинатиме кордон, затримати його і потім лише вручати підозру. Ну, виглядає дуже дивно.